Нікому позвонити, можете просто їх підсвітити. Я це сказав, не знаю, якась така попсова штука, ну ладно. Глибока ніч стояла над нами, і зорі світили нас під небесся. Ось саме такої глибокої ночі ми вибирались з Бундесу. І коли така ніч, нікого навколо, і по радіо всі говорять лише польською мовою, на крайняк німецькою, завжди згадуєш усіх рідних і близьких. Ось і я згадав собі згадав, не міг згадати, як же так, думав, все життя, як оце польське радіо, жодної неповаги до православних. Демократія, думав я, і бав я таку демократію. Що проходило чи ніч, що все почалось, партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою. Формальний курс, гарантія на півроку строк продовження, ця жінка, ці ночі повні вогню, готель, в якому вона працювала. І я шепотів їй. Натаха, твоє серце зараз в моїх руках. Я відчуваю, яке воно ніжне і гаряче. Вона сміялась і боляче очі, придурок! Ну це ж не серце, це силікон! Відпусти його! Це зовсім не серце! Серце в мене тверде і холодне, таке хокейні шайби! І ось ми вибрались з Бундесу з її документами і моїми боргами, наче Марія і Йосип на віслюках. Купуючи на заправках лише найнеобхідніше – консерви і презервативи. Вже під Варшавою, коли консерви не лізли, і радіо глохло до тому, як почав засинати, піднімаючись під небеся. І саме тоді на трасі з'явився мотель. Вона його помітила першою, першою вона до нього увійшла. Натаха шепотіє тільки на радіо, лише пару годин. Натаха, дай охолонути своєму силікону. Вимкни нахуй це радіо, Марія! Що ти хочеш почути, які новини можуть бути в католиків? У них немає новин ще за останнього хрестового походу. Дай відпочити своєму серцю, шепотів я, дістаючи свої пилки і ножиці. Дай йому відпочити! За пару годин, прокинувшись, дістав її з душу, переніс до машини. Ну, думаю, справді вже совати її в багажник, тупо якось кохану жінку совати в багажник. Хай вже сидить поруч зі мною, доїду до Мостиська, пожелаю по-людськи. І вже на самому кордоні, не знаю, що зі мною сталося, ранок був свіжий, холодний, і я на якусь мить пішов собі відлити. І саме тоді вони вивезли наш мерседес, троє берлінських знайомих, котрі йшли за нами по сліду, винюхали нас серед темних доріг, тепер стояли коло машини і говорили, тихо говорили один до одного. Йолка, спи, вітер Поруч, тихо, не розбудіть тьолку, не розбудіть тьолку. Що такий спортивний, братішка? Запитав український таксист, що не вийде з Мостиська, що за діла? А що я міг сказати? Я ніби кілометрів флага, так ніби юнка свій підбила, сам я встиг рятуватися. Мені втішитись, а я стою посеред лісу і повторюю, блядь, ну звідки тут стільки білоруських партизанів? Ну що, далі водій починає співати, ясна річ, бандитські пісні, такі помолодші, що навіть своїми словами не перекажеш. Але приблизно таке. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми ще побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми ще зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Треба було прийти з дудками і трубою, народитися тут, щоб померти з тобою. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце, без